Ужгородський вчитель зі Словаччини Ян Поханич презентував аудіодиск із авторськими казками. Перші слухачі – його учні, майбутні другокласники Ужгородського ліцею №4.
Бо подобаються всі такі емоційні, гарні.
Про таке свинятко, там, де були гроші. І старші сестри розбили.
І що сталося?
А то було меншого братика.
Недобре вони зробили. А потім чим закінчилася історія? Казка?
Що вони потім купили йому новий велик. То мені всі подобались.
А чому подобалися? Які вони веселі?
Дуже веселі і інтересні.
Діти не лише слухали казки, а й малювали до них ілюстрації.
Свою маму малювала, малювала монстра такі із огня.
Слухняні, небезпечні.
Безпечно, який пив молоко. Намалювала таку принцесу цих осені.
Дитячі малюнки стали ілюстраціями для буклету з аудіоказками. На диску записано 12 казок для дітей і бонусна 13-та для їх батьків, каже автор Ян Поханич.
Це спеціальна казка для батьків, бо ми знаємо, що батьків треба велике терпіння. Декому на терпіння треба їжу, декому їжа в інакшу тою товару, але кожен, хто узнає тот диск, та потім увидить, що це 13-та казка якраз про батьків на вечір.
Начитували казки відомі актори зі Словаччини.
Ці казки начитували дуже знакомі актори у Словаччині, це Йожо Стражан і Квета Стражанова. Вони мають незаменитий голос. Я з ними в узкому контакті в 2009 року, вони мені начитали перший мій диск. І от тоді я вже уху постійно маю їх звук, їх голос.
Загалом це шостий диск із казками. Видали 100 екземплярів. Ян Поханич завжди дарує диски усім своїм учням.
Так, ми маємо вже один диск, пан Ян подарував нам на 1 вересня, і це було дуже приємно і дуже захоплююче. Ми його слухали місяць, у нас була потім улюблена своя казка. І мені здається, це чудова ідея, тому що це творчість, це їх дуже поєднує, і всі приймають в цьому участь, і вони дуже люблять вчителя свого.
Аудіоказки також будуть розповсюджувати в бібліотеках.
Ми хочемо спропагувати, звісно, і словацьку мову, і казки, і, може, такий, як би повів, погляд вчителя до, звісно, життя, щоб ми дітям це життя так через казки показували, щоб їм було приємніше, так лагодніше, і щоб все, звісно, всім закінчило доброму.
Ян Поханич на цьому не зупиняється. Планує й надалі писати казки для малечі, видавати їх як у аудіоформаті, так і у традиційному друкованому вигляді.